Посміхніться, вас вербують. Мріяли про просту роботу за шалені гроші? А потрапили до лав наркомафії.
Украинских граждан нанимают якобы на работу простыми курьерами, потом отправляют в Россию и там им предлагают работать наркокурьерами.
Два місяці тому ми показали вам, як російські наркозлочинці за допомогою таких оголошень набирають у свої ряди свіже кулеметне м'ясо.
Понимаешь, да, такую зарплату просто так не платят. Вот так. Вот. То есть одиннадцать тысяч гривен, как ты сам понимаешь. Работают курьеры, пацаны. Это вещество, с которым работают, э, называется Spice.
За рік стабільної роботи до лав наркомафії потрапили тисячі громадян нашої держави.
Інформація зовсім різна, і е, наш М З С дало інформацію про е, біля тисячі восьмисот осіб.
Ми вирішили перевірити, чи працює ця схема сьогодні.
Ваш виклик переадресовується на автовідповідач.
За першим номером ніхто не відповідає.
Будь ласка, зачекайте.
Такий результат здивував навіть програму «Гроші».
Зараз абонент знаходиться поза зоною досяжності.
То наразі за жодним із трьох номерів додзвонитися до наркомафії неможливо. Виявляється, буквально за два місяці роботи поліції вдалося майже неможливе.
Позавчера были арестованы четыре организатора этой преступной схемы, которые, один из которых является гражданином Молдавии, трое гражданами Украины. Именно эти люди создали источник финансирования, канал для вербовки и передачи в Россию наших граждан, где в дальнейшем они задействовались в незаконной торговле наркотиками.
На ваших екранах ексклюзивні кадри зі спецоперації по затриманню верхівки наркорекрутів. Правоохоронці твердять, схема, за якою вербували наших громадян до російської наркомафії, зруйнована. А наразі ця схема взагалі вже не працює, так?
За все вже не працює, тому що вже всі організатори цієї схеми затримані.
Чотири організатори злочинного угруповання на території нашої держави отримають солідні строки за ґратами.
Предъявляет обвинение вместе с полицией по статье сто сорок девятой части третьей «Торговля людьми через втягивание в преступные группировки». Это от восьми до пятнадцати лет лишения свободы.
Відкритим наразі залишається лише одне питання. Як визволити наших людей, які сидять у російських СІЗО або вже відбувають покарання за розповсюдження наркотиків?
И сейчас мы вместе с правозащитниками, с Министерством юстиции будем решать вопрос о том, чтобы обратиться к Российской Федерации с предложением выдать нам по экстрадиции наших граждан.
Адже більшість завербованих українців до останнього не знала, які саме грузи їм доведеться доставляти у Росії. Частину людей вже офіційно визнано потерпілими.
Доведено самих якраз уже епізодів двадцять п'ять. Тобто двадцять п'ять ми вже знаємо точно, що і люди допитані, є потерпілі, але їх буде, я, ми розуміємо, що їх набагато буде більше.
Програма «Гроші» і надалі слідкуватиме за розвитком подій. Ми сподіваємося, що цю справу правоохоронці разом із М З С доведуть до логічного кінця, і наших громадян буде визволено з-за ґрат російського лівосуддя.